Я почав грати в онлайн-ігри по 15 годин на день, а у всьому винувата ось ця мишка. Через неї я нарешті почав вигравати і отримувати максимум задоволення від гри. І це не перебільшення. Gamepro Asgard Thor реально топова мишка. Як мінімум через те, що модель сенсора тут PixArt 3395. Якщо коротко, це еталон надійності і точності. І, звісно, на цьому переваги не закінчуються. У комплекті йде зарядна станція з RGB підсвіткою та магнітним фіксатором. Відповідно, ця мишка має аж три типи підключення до ПК: за допомогою кабеля, бездротового адаптера або через Bluetooth. І, до речі, при бездротовому підключенню зберігається максимальна якість з'єднання з ПК. А все тому, що зарядна станція ззаді має додатковий USB роз'єм для адаптера. Це зроблено для того, щоб відстань між адаптером і мишкою була мінімальна. А ще що точно оцінять геймери, так це міні-екран, який одночасно є кнопкою DPI. Він показує параметри чутливості, типу підключення і рівень заряду акумулятора, автономність якого становить до 40 годин користування. І, звісно, будь-які параметри чутливості можна легко налаштувати під себе за допомогою спеціального софта. Загалом ця мишка справді вартує вашої уваги, а знайти її ви зможете на сайті PxPhone.